Ось така от система величезна. Друзі, всім привіт! Надибав я з Андрієм Воландом, і ще знову зі мною мій малий, одну систему велику. Та не буду казати, що це. Краще не треба. Коротше, це комунікаційні тунелі, і перехідні тунелі, і колектор, і, коротше, підземні споруди інженерні. Покажу вам, що тут є, як зможу. Можливо, Андрій сюди потім повернеться ще окремо дозніме. Дуже цікава, дуже величезна система. Ну, давайте я пішли дивитися. Це, виходить, один поверх під землю, другий поверх під землю, і вон там ще третій. Це десь три-чотири поверхи під землю буде. Але це не об'єкт ГО, це інженерна система. Привіт! Зі мною сьогодні Андрій Воланд. Підписуйтесь на його канал. Дуже цікавий чувак, багато лазить де. Ну і це нове покоління зі мною підростає. Помаши ручкою, привіт скажи.
Привіт.
І ми погнали. Чотири поверхи під землею, і ми в цій інженерній системі.
Ужу. Осторожно, там впереди лужа. Ну, люк.
Повторюся, з міркувань безпеки ми не казатимемо, де знаходиться ця система інженерних споруд. Хоч це і не секретний об'єкт, але розташований він під об'єктами критичної інфраструктури. Тож колеги-сталкери, дігери або інженери, хто впізнав локацію, не пишіть про розташування у коментарях та не кажіть іншим. Не варто. Єдине, що можу сказати про цей комплекс, це споруди величезної системи кондиціонування, які побудовано всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, тобто вони відносно нові, їм приблизно тридцять років, але ця система вже не діюча, бо за сучасними нормами вона неефективна.
Ну і одразу мушу попередити, що це відео буде складатися з двох частин, бо об'єкт цікавий і відзняв я багато.
Ось це, напевно, на шість або десять кіловольт електрокабель. Його чіпати не треба. А ось це по більшості кабелі зв'язку. Інтернет або просто мережа.
Угу. І знову поворот. Все. Зумф.
От ні. Хто?
Зумф.
А.
Може.
О, тут дві ноздрі. І ще туди щось іде.
Оцей тунель до корпусу йде висотного. Але тут вода.
Хтось ходив, напевно.
Так, тут недавно хтось ходив, нема.
О, тут інтернет є.
Значить, ми недалеко від.
Дорога.
Бо хтось на люк наїхав або десь є. Проходь обережненько туди.
Там сходи на гору.
Оце, мабуть, підвали вже будівлі.
О, і тут щось наверх.
Там далі щось ще, але ми не будемо туди поки йти.
Вихід на вулицю. Але двері зачинені.
Тут уже тепло. Вже тепло. Повертаємося.
Ми пройшли до кінця кількасотметрового колектору і дісталися до підвалів діючої будівлі. А вже ж ми не стали проникати у саму будівлю, бо й задач собі таких не ставили. Ми не робитимемо нічого такого, що поза законом. Також з'ясувалося, що паралельно колектору розташований прохідний тунель, і ми хотіли ним пройти цілком, але він був частково замулений багнюкою. Або десь стався прорив водогону, або це наслідки нещодавньої негоди. Ми до такого не були готові, тож шукали більш суху ділянку, щоб обстежити його.
Класна система.
Оце бомба залетів.
І це вихід на вулицю там. Але там зачинено, і ми виходити не будемо. А виходу поки немає. Тут один тунель навіть з кахлями. Він підрозумівався, мабуть, як для пересування людей або персоналу. Цих, а, не скажу чого, просто не скажу чого. Але це інженерні і підземні комунікації дуже величезного об'єкта. Але тут багнюка.
І начебто недавно тепло.
Ага. Там світло горить, чи то відблискує щось. Там щось відблискує.
Угу.
Ось тут тунелю стає поганенько, бо він вже тріщить по швах. Вгору посвіти.
Ось це треба окремо зафотографувати.
Скільки тут метрів? чотири п'ять?
Скільки там кілець?
один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість метрів? Воно кожне по метру у висоту повинно бути.
Це повітропровід величезний.
О, підіймаємось. Хоч я й казав, що це не об'єкт ГО, дещо від ГО тут таки є. Як бачите. Андрій, що це, ти знаєш?
Ось це фільтр для протигазу ер пе чотири.
Ага. Я такий вперше бачу, я розумію, що це фільтр.
Він з пломбами, тобто він зовсім нульовий, його ні разу не використовували, не вскривали. Ось тут навіть свинцова є якась з номером.
Круто.
Зараз. п'ятдесят сім.
Що, п'ятдесят сьомий рік?
Напевно, номер пломби, або не знаю, що це.
Упаковщика. І дивіться, що тут.
Протигази.
Шналячі.
ге п'ять.
Г П п'ять.
Ми нічого не беремо, ми ніколи з об'єктів нічого не воруємо. Ми просто показуємо. Щоб ви знали і щоб не, і щоб не казали, що ми хабатарі.
Ось це сумки для протигазів.
І ми не хабатарі.
Ось такий цікавий фільтр знайшов. Захищає від аміаку, гідрида сірки, пилу, диму та туману.
Угу, прикольно.
Дата нуль сім нуль два, але якого року не зрозуміло.
Я знаю, де Андрій знайшов цей фільтр. Я їх теж знайшов. Якась комора. Що там цікавого?
Ручка.
Діжка, там ще декілька діжок.
І відро старе.
Десь.
Старе.
Граніт? Фанерні шафи.
Які?
Фанерні.
Старі, значить. Років п'ятдесятих.
Що там?
Ага.
Що це?
Рюмашка. Вон балон з фарбою зверху стоїть. Ще раз кажу, ми нічого не беремо, ми тільки дивимося. Це один з виходів, мабуть, в один з корпусів цього. Двері сталеві. Вихід. Так, тут якісь приміщення. Тут дуже воняє каналізація, тут проривало.
Це був туалет. Але це, мабуть, вихід кудись. Тут хтось заходив нещодавно. Там ще якісь приміщення. Там вихід на поверхню. Мабуть, на вулицю. Кахлі хрустять. Це вихід на поверхню. Санвузли. Коротше, ми вийшли в санвузли. Але тут була проблема. Вон, бачите, каналізація прорвана, труба. І оце все, вибачте. А, фекальна каналізація тут уже поприсихала. І тут було затоплення. Там вихід є на поверхню. Там санузли, коротше, громадська вбиральня і вихід на вулицю. Ну що, пішли далі. А тут величезна підземна споруда інженерна. Я навіть не знаю як.
Насос.
Скоріше за все, це була да, насосна. Вон бачу а, електричні якісь шафи. Ось іще там електрика. І величезна, величезна насосна. І воно висотою приміщення десь скільки? Поверхи два-три. Метрів сім, мабуть. І от величезний повітряпровід.
Угу. Система кондиціонування, можливо. Але це не точно. У багатьох великих будівель є, там де є фонтани, є системи кондиціонування. Можливо, це щось з цього.
Те, що ви щойно бачили, це анонс наступної серії. Тож, якщо вам було цікаво, будь ласочка, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментар. Все це сприяє просуванню мого каналу, це буде ваша така невеличка допомога. Якщо ви бажаєте якось допомогти ще, ви можете вже ж пригостити мене або кавою, або скинути невеличкий донат, картка є у описі під відео. Але обов'язково спочатку задонатьте на зе ес у. Якщо ви донатите через своїх волонтерів, добре. Якщо ви не знаєте, через кого донатити, у мене в описі під відео також є покликання на перевірених волонтерів, через яких я доначу. Бажаю вам успіху, бажаю вам доброї вдачі, миру і перемоги. На цим все і обов'язково подивіться наступну серію. Побачимось. Пока.
Пока.